Паркуватися просто так на місцях для осіб з інвалідністю не можна. Чи можуть притягнути до відповідальності за такі дії? Так, звичайно, можуть скласти постанову. А чи можна її оскаржити? Таким же питанням задався наш учасник клубу, і ми успішно оскаржили незаконно винесену відносно нього постанову. Основна мета, щоб притягнути до адміністративної відповідальності за порушення правил паркування, це встановити суб'єкт адміністративного правопорушення, тобто водія, хто саме паркувався. В нашій ситуації автівка тимчасово зупинилася на місцях для осіб з інвалідністю для того, щоб пошукати місце біля магазину Дніпро М для паркування. І потім, одразу як таке місце звільнилося, запаркувалася. Повертаючись до автомобіля, власники помітили, що перед ним екіпаж патрульної поліції, який намагався встановити особу водія, хто паркувався на місцях для осіб з інвалідністю. Довго не розбирались і винесли постанову на дружину нашого учасника. Суд у своєму рішенні, яке вже набрало законної сили, звернув увагу, що немає належних та допустимих доказів вчинення водієм адміністративного правопорушення. Крім того, при дослідженні судом CD-диску, наданого відповідачем на підтвердження факту порушення правил дорожнього руху, встановлено, що диск пошкоджено, в зв'язку з чим суд позбавлений можливості дослідити надані стороною відповідача докази. Враховуючи реальний факт відсутності адміністративного правопорушення, а тим паче належних доказів його вчинення, суд прийняв справедливе та законне рішення. Якщо втрапили у схожу ситуацію або бажаєте отримати юридичну консультацію, звертайтесь до нашого клубу юридичного захисту водія A.D за посиланням, вказаним під цим відео.